Ух, Дональд Трамп найгеніальніший переговорник всіх часів і народів. Я видав книгу про мистецтво укладати угоди. Потужний, але досі не має Нобелівської премії миру. Який клятий якийсь лівак Обама має, а я не маю. Хоча мене Путін називає генієм. Уф, несправедливість, навіть Путін мене генієм називає, а не хоче дати мені премії. Треба нарішати. Можливо, бажання отримати Нобеля так штовхає Фредовича всюди шукати мирні угоди. Але чи справді миротворчі потуги Фредовича успішні? І чому так відбувається? Улюбленою ідеєю фікс Трампа на цей період стала війна в Україні. Під час передвиборчої кампанії Фредович обіцяв завершити війну за 24 години. Потім він сказав, що це була іронія. Ну, ви зрозуміли, жарт від Фредовича. <laughs> Ну, можна посміятися. Зараз новий реченець поставлений на 100 днів. І то є питання, чи вийде це. Всю політику миротворчість Трамп почав з тиску на Україну. Почалась публічна травля України, були спроби розмити наше праве діло, вибити нас з перемовин. Рубіо ляпав язиком, що війна проти Московії – це проксі війна США. Треба, їбать, ударити кулаком по столі і все. Зеленський взагалі перетворився на невдячного любителя війни, який хоче, щоб українці помирали не за що і постійно. І для тиску навіть тут роздмухували електоральну гонку. Так-так, деяких політичних діячів викликали на поклін до Вашингтону і до Такера Карлсона з Трампом молодшим теж. До деяких тут по чутках політико це Тимошенко і Порошенко. Тут чітко треба говорити. Ми, звісно, все робили, що вони хотіли. Вибачалися, погодилися на безумовне перемир'я, угоду далі пропонуємо. Ну, в сенсі не вибачалися, перепрошували, скоріше за все. І ніби все, злі українці більше не стоять на заваді миру. Треба говорити з московитами. Трамп уже спілкувався з кремлівським мудаком. А який профіт? У нас на Валентині не одне відео про те, як там Трамп говорить з Москвою. Якийсь профіт є? Нема. Московити як утюжили нашу цивільну інфраструктуру, так і утюжать. А дурачки типу Віткоффа повторюють московитську пропаганду, називають їх дорогими партнерами. У нас на телеграм-каналі є перекладене відео з цією заявою. Посилання буде в описі до цього. Недавня розмова Трампа з Путіним, для прикладу. Є злі язики, які кажуть, що розмова почалася із запізненням, бо кремлівський муділа зустрічався з кучкою олігархів, яким заявив, що санкції не знімуть. І потім, не знаю, була історична лекція від кремлівського муділи про печенігів до половців чи якась там розмова про хокей, але жодних кроків до миру в Україні, по суті, не було зроблено. Ну, якісь формальні, то які зараз не сильно працюють, і московити вже нас сьогодні дискредитують тим, що самі б'ють по своїх газоворозподільних станціях в Суджі. І вже заявляють через Захарову, що ми не хочемо ніякого енергетичного перемир'я. Навіть це куце перемир'я ні на морі, ні на суші, а енергетичне, навіть воно нині московитами поставлено під сумнів. І про що тут вже говорити?
Дорогі друзі, ані про що. Цікаво, що розмова з кремлівським муділою відбувалася всього за кілька годин після зриву угоди про припинення вогню в Газі, укладеної між Ізраїлем і Хамасом, союзниками Трампа та офіційними особами з адміністрації Джо Байдена в січні. Поновлення конфлікту в Газі відбулося одразу після того, як США завдали власних авіаударів по об'єктах хуситів у Ємені та зробили низку попереджень прихильникам угруповання в Ірані. Трамп нещодавно провів прямі перемовини з Хамасом, намагаючись перейти до другого етапу перемир'я лише для того, щоб через кілька днів швидко змінити курс і підтримати удари Ізраїлю по палестинському анклаву, занурюючи Близький Схід у бік більшої війни. Нарішав мір, як то кажуть. І це при тому, що Трамп виставляв ролик у своїй соцмережі з золотою газою, там, що США зараз збере і зробить ліберальні нові Арабські Емірати і Дубай ліберальні, бо бородаті танцівниці, це було надзвичайно цікаво. Ну, щось не задалося. Нічого, Трампу треба написати пару твітів, і точно все вийде. За часів своїх мирних ініціатив Трамп більше воює з союзниками і слабшою стороною, ніж з ворогами. За час дипломатичної війни з нами Трамп більше важелів московитам, які вже бачать свою стратегію як виграшну. Дурному Янки можна продати все завгодно, що хочеш. Кремлівський муділа зрозумів, що робити треба невелику поступку Трампу, насправді ні в чому не поступаючись. Причому американські бамзи у Вашингтоні наївно думають, що продовження курсу, по якому вони йдуть, принесе їм набагато більше геополітичних успіхів. Наївність від МАГА – доволі очікувана реакція. Шаблонне примітивне мислення показує, наскільки вони непостійні і несистемні. Їх омріяний розворот Москви від Пекіну може бути черговим надувательством взагалі ворогів свободи і обкручення вокруг пальця самих американців. І поки Вашингтон вірить у свої власні байки. Американські букмекери, які ставили на договорняк у перші 90 днів, вже знизили шанс цієї події до 20%. І ми співчуваємо тим, хто хотів на цьому підзаробити грошенят. Краще, дорогі друзі, грошенят заробляти вдумливим, якісним, дисциплінованим постійним інвестуванням з року в рік. І тоді з кожним роком у вас буде більше досвіду, більше знань, і ви будете ставати все багатшими і багатшими. І якщо не будете зупинятися, то станете дуже заможними людьми. А в цьому допомагає наша школа останнього капіталіста з гарними, досвідченими лекторами і курсами якісними. Тож посилання буде в описі до цього відео. Від основ фінансової грамотності і основ інвестування до просунутого інвестування. Раді будемо бачити. А що ми бачимо зараз? Кремль паснув м'ячик назад Вашингтону. Ті з ним стоять і думають, що це згода на мир, але чітких кроків нема, лише затягування процесу. Мрія Трампа про Нобелівську премію так і залишається нездійсненою ідеєю фікс. Трамп не хоче системно бачити проблему. Він вважає за потрібне своєю особистістю поламати вже встановлені світові порядки. І це могло б бути, якби він мав чіткий план. Але план Фредовича – це емоції, особисті зв'язки, які часто інші країни приховують. Політика країн 19 століття давно вже не актуальна, і ці спроби бути миротворцем за 5 копійок мало матимуть впливу. А, власне, він вже чином намагався теж так домовитися, ніфіга не вийшло. То його теж обдурив. Так і буде, скоріше за все, з Кремлем. Мудрості нам всім, дорогі друзі, і до зустрічі. До побачення.